Призов без права на демобілізацію. Верховна Рада ухвалила в цілому закон про посилення мобілізації, але вилучила звідти норму про повернення додому тих, хто служить. Україна втратила Первомайське. Битва за село на Донеччині тривала із серпня 2022 року. «Приезжай работать в Донбасс». Окупаційна влада запрошує росіян жити та працювати на захоплених землях. Чому ж ніхто не їде? У так званій ЛНР не платять зарплату. Понад 2,5 тисячі працівників не отримують гроші ще із 2022 року. Окупанти заборгували їм понад 19 мільйонів рублів. Про це і не тільки дивіться далі. Я Віталій Маргалик, це «Інфоточка». Для того, щоб це відео побачило якомога більше людей, став вподобайку та коментуй. А якщо ти ще не підписаний на наш канал, обов'язково зроби це та постав дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Первомайське під контролем росіян. Цього тижня окупанти зайшли в село, бої за яке точилися з серпня 2022 року. Ось як воно виглядає сьогодні. До війни тут мешкали понад 2000 мирних жителів. Інформацію про те, що російські війська повністю захопили Первомайське, оприлюднили аналітики українського проєкту Deep State 9 квітня. Самі ж окупанти опублікували відео, на якому видно, як вони встановлюють свій прапор на зруйнованій селищній споруді. При цьому навколо суцільна руїна. Разом із війною на полі бою Росія продовжує війну інформаційну, зокрема в Європі. Так, цього тижня у Римі стартував показ пропагандистського фільму під назвою «Донбасс. Вчера, сегодня, завтра».
У нас первый вопрос.
Да-да.
Даты съемки фильма, то есть начало и последний год, в котором, так скажем, были засняты, ну, вот, фильм.
У той же час біля будівлі, де відбувався показ цієї стрічки, зібралися українці. Із синьо-жовтими стягами у руках та лозунгами «Слава Україні» вони провели акцію протесту. Завдяки цьому трансляцію вдалося затримати, але не скасувати.
Русские убийцы! Русские убийцы! Русские убийцы! Донбасс! Донбасс – Україна!
Як писали пропагандисти, прем'єра все одно відбулася з аншлагом. Надалі цей фільм вони планують показати ще в 40 італійських містах. Нагадаю, це вже друга спроба росіян розхитати європейське суспільство зсередини. Так, 20 січня цього року в італійському місті Модена вони планували виставу про так зване відродження Маріуполя у складі Росії. Проте тоді, завдяки потужному спротиву українців, захід таки скасували.
До речі, щодо розквіту міста Марії, про яке так невпинно кричать росіяни. Мало їм військових академій та патріотичних уроків, на яких вони вчать наших дітей воювати, тепер ще й змушують їх вступати до так званої юнармії. Вчать користуватися зброєю, роздають підручники з фотографіями вбивць і, головне, роблять усе, аби ті зневажали Україну.
Ближе к СВО уже многие, наверное, забыли, какие подвиги совершали наши предки, что они делали, как они сражались.
І найсумніше у цьому те, що росіяни забирають у наших дітей право вибору. Вони мусять говорити те, що їм наказали і у що змусили повірити. А вірити містян змушують у різне. Наприклад, у те, що кількість населення Маріуполя вже майже така, якою була до окупації. Принаймні у цьому запевняє Пушилін.
Населення повертається, коли бачить, що міста відновлюються. Наприклад, зараз у Маріуполі кількість мешканців дуже близька до показників до початку бойових дій.
Зрозуміло, що в так званій ДНР вкотре видають бажане за дійсне, кажуть у легітимній Маріупольській міськраді. Адже до російського вторгнення у Маріуполі мешкали понад 420 тисяч людей. Близько 200 тисяч виїхали з міста під час блокади та окупації. Тож навіть якщо врахувати сотні мігрантів, завезених з Росії, навряд чи у місті, в якому і без того бракує житла, може розміститися та кількість людей, про яку каже Пушилін. До того ж, у регіоні, схоже, нікому працювати. «Приезжай работать в Донбасс». Проєкт під такою назвою запропонував запустити віце-прем'єр так званої ДНР Артем Крамаренко.
Давайте запустим проект «Приезжай работать на Донбасс». Давайте, давайте сюда тянуть людей. Я почему? У меня есть хорошая практика, когда у меня в министерстве работают уже специалисты из Волгограда. Сюда в новый орган приезжают люди из Ленинграда, из Ленинградской области. Но очень важно, чтобы они приехали с семьями.
Приїздити працювати на Донбас та інші окуповані території України росіян закликав і Володимир Путін. Ось що він обіцяв під час свого останнього послання до федеральних зборів.
Специалист, который переедет на работу в село, в малый город, сможет получить единовременную выплату в 1 миллион рублей. А на Дальнем Востоке, Донбассе и Новороссии эта сумма будет вдвое выше – 2 миллиона рублей.
Але щось знову пішло не так. Навіть 2 мільйони рублів не переконали росіян переїхати на Донбас. То, може, безкоштовне житло переконає? Мабуть, подумали загарбники, та на окупованій Луганщині почали вдиратися у покинуті домівки українців. Про це пишуть у Центрі національного спротиву. Цитую. Окупанти націоналізують житло українців і заселяють туди російських військових або цивільних, які приїхали працювати. Нещодавно так звана Народна Рада ЛНР ухвалила закон, який регулює передачу у держвласність квартир, які сподобалися окупантам. А ще створили реєстр такого житла. У цей перелік внесено не одну тисячу покинутих помешкань.
Та навіть якщо росіяни і переїдуть жити в ЛНР, не факт, що їм платитимуть за роботу обіцяні гроші. Активісти кіберспротиву отримали докази масштабних заборгованостей по зарплаті працівникам окупаційних структур. Згідно з документами, понад 2,5 тисячі працівників шкіл, дитячих садків, ліцеїв, музеїв, будинків культури, а також комунальних підприємств не отримують зарплати ще із 2022 року, нібито через відсутність фінансування. Сума заборгованостей сягає понад 19 мільйонів рублів. Тож така собі перспектива працювати на окупантів. Багатостраждальний закон про мобілізацію таки ухвалили. У другому читанні за документ проголосували 283 народні депутати України. Щоправда, сподобатися закон може далеко не всім. Очікуваної демобілізації навіть після 36 місяців служби, як планувалося раніше, не буде. Парламентарі вилучили цю норму на прохання Міністерства оборони. Навіщо це було потрібно? В ефірі «Української правди» пояснив речник міністерства Дмитро Лазуткін.
Вирішено більш ретельно пропрацювати закон про демобілізацію і виокремити і демобілізацію, ротації, і звільнення в запас, все це прописати окремим законом, який, знову ж таки, протягом 8 місяців має бути створений.
Але повернемося до того, що депутати ухвалили у законі про посилення мобілізації. Зокрема, про нові покарання для ухилянтів. Йдеться про консульське обмеження для українців за кордоном та заборону керування транспортними засобами.
На запит наших військ, військового керівництва є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче. А тут зафіксовані деякі зміни до деяких норм, які допоможуть військовому керівництву.
Також новий закон розширює повноваження співробітників ТЦК. Вони матимуть право на рівні з поліцейськими перевіряти документи на вулиці. Щоправда, при цьому повинні будуть фіксувати цей процес на камеру. Натомість військовозобов'язані мають носити із собою військовий квиток. Також тепер, щоб оновити свої дані, чоловікам не потрібно буде йти в ТЦК. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або у ЦНАПі. Натомість українцям, які мають статус Обмежено придатні, потрібно повторно пройти комісію. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, також мають пройти повторний медогляд. Ще одна новація: замість строкової служби вводиться базова терміном на 5 місяців у мирний час та 3 місяці у воєнний. Але поки усі ці зміни лише на папері. Документ має ще завізувати президент, і лише через місяць після цього закон про мобілізацію набуде чинності. На цьому поки що все. Стежте за новинами «Точки Сходу», підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та залишайте коментарі. Вірте у нашу перемогу та не забувайте донатити на ЗСУ. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося наступної п'ятниці.